Вітаю вас, шановні українці! 18 травня. Хочу вам сьогодні озвучити ту інформацію, яка буде частково неприємною для вас, але краще щось неприємне, аніж красива брехня. Отож, вивчаючи інформацію з адвокатами, які є в Польщі, українськими адвокатами, паралельно з польськими адвокатами, ми дійшли спільного висновку, чи подавати колективний позов на ДП «Документ». І ті розвіяні міфи, які я сьогодні вам покажу, вони дадуть вам змогу зрозуміти, чому ми так вирішили. Також нагадую, що 18 травня Міжнародний день паніки. Але панікувати не потрібно, тому що ми, українці, знаємо, особливо мої глядачі, що паніку штучно створюють для того, щоб навести на нас хаос і тримати в нас в залякуванні, тому що такими людьми легше керувати. Отож, друзі, нагадую вам, щоб слідкувати за короткими моїми відео, ви можете підписатися на мій Instagram, посилання є в описі до відео, і якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то також посилання ви знайдете на форму в описі до відео. Тож переходимо, друзі, ще до однієї теми, тому що ви знаєте, до 18 червня чоловіки, які виписалися з постійного військового обліку в Україні, повинні були б зареєструватися знову ж таки на військовому обліку в Україні, інакше у них буде якась відповідальність. Знову ж таки, це можна було б зробити через консульства за кордоном, але, як ви знаєте, і судячи з тих коментарів, які люди пишуть, що консульства взагалі не знають, про що йде мова, і у них немає просто такої якоїсь процедури, яка б дозволяла ставати на військовий облік громадянам, які виїхали на постійне місце проживання за кордоном. Також багато громадян, які проживають за кордоном, отримали повістки в поштові скриньки, навіть мій товариш, із номером, печатками, підписом, все як належить. І там є зазначено, що просимо вас з'явитися або радимо вам з'явитися, але не чітко зазначено, що людина така повинна з'явитися до ТЦК та СП. Що робити таким людям? Ну, я говорю, що нічого не робити, тому що якщо ви прийдете оновити свої дані, то ви розумієте, що буде. Також славнозвісний додаток Резерв Плюс, який сьогодні дозволяє нам отримати електронний військовий обліковий документ, тому що саме з 18 червня стартує ця можливість отримати цей військово-обліковий документ. Електронний, але ним хочуть прирівняти до того ж самого військового квитка або ж обліково-військових документів, які є в паперовому вигляді, оцей електронно-військово-обліковий документ. Знову ж таки, хто його може отримати? Той, хто пройде ВЛК. Якщо ви не пройдете ВЛК, ви за кордоном, то ви не зможете цього зробити. Якщо ви не стоїте на військовому обліку, ви не можете навіть в Резерв Плюс оновити свої військово-облікові документи, бо вас там може й не бути. Ну і що нам пишуть? З 18 червня в Україні діє електронно-військовий обліковий документ. Міністерство оборони запевняє, що він має таку ж саму юридичну силу, як і звичайний паперовий військовий квиток.
Багато українців на сьогоднішній день не можуть забрати свої закордонні паспорти в ДП «Документ». Багато кому приходили смски, багато кому не поприходили смски. В більшості це громадяни України, які виїхали вже давно за кордон і просто не думали подаватися на закордонні паспорти, оновлювати їх, тому що все було нормально. Але наші менеджери в Україні вирішили собі вистрілити в коліно і показати, що вони є сила, а громадяни за кордоном – це і ухилянти. Але ми не ухилянти, ми емігранти. І, знаєте, мені дуже сильно прикро, що так сталося, проте я разом з командою взялися за цю справу і, подивившись на те, що відбулося в Турції, ми хотіли зробити те ж саме в Польщі. Проте там інша судова система. І, на жаль, в Польщі судова система працює набагато гірше. Не кажу, що найгірше, але набагато гірше, ніж в Турції. І я думаю, що так само в Чехії буде. Тому що сьогодні зранку, їдучи на роботу, я побачив в Тіктоці, що деякі громадянки України організовують акцію протесту під ДП «Документ». Але я впевнений, що це і так нічого не дасть. Бо є такі складові, як суд. Якщо ми говоримо про адвокатів, які взялися за вашу справу, то мінімум 10 годин вони мають потратити на вашу справу. Це при першому позові. І якщо він буде навіть задовільний, то буде другий позов про те, щоб стягнути якісь стягнення або зобов'язати повернути ваш паспорт вам. Ну і, звісно ж, це також додаткові години. Якщо ви подивитеся на загальну систему кошторису кожного адвоката, то вони беруть від 150 злотих за годину. 10 годин – це 1500 злотих. От скажіть, будь ласка, ви готові 1500 злотих заплатити тільки першого разу, а ще буде другий раз? І це тільки одна сторона медалі. Виявилося, що суди в Польщі, вони можуть тривати рік та більше. Хто уже стикався із судовою системою, той підтвердить в коментарях, що це дійсно так. Так, мені неприємно говорити цю інформацію, бо я запалився і разом з вами тій можливості, що ми можемо забрати назад те, що по праву належить нам. Тому що ви заплатили за послугу, ви отримали смс-ку про те, що ваш паспорт тут, в Польщі, і ви його не отримали. Це є несправедливо. І те, що рік триває суд, що це нам дає? Ви знаєте, що згідно законодавства і, не знаю, внутрішніх, зовнішніх розпоряджень ДП «Документ», якщо ваш паспорт знаходиться в ДП «Документ» 3 місяці і ви його не забираєте по тій чи іншій причині, а вони скажуть, ви не оновили військово-облікові документи, і до цього дойде. Тому що от зараз до 17 липня ви маєте їх оновити, і вони будуть спеціально тягнути, не прислати вам смс-ку, а потім пришлють і скажуть військово-облікові документи згідно законодавства і так далі. І ви не зможете забрати свій закордонний паспорт, він поїде в Україну. Тобто фактично, навіть якщо ми виграємо суд, пройде більше року. Ваш паспорт вже буде в Україні. І сенс Сенсу брати таку відповідальність на себе я не хочу. Я міг би з кожного з вас зібрати по 500 злотих. Стати багатим, напевно, скажете ви. Тому що ми підрахували, що близько 15-20 тисяч громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років не отримали свої паспорти, які подалися на ці паспорти саме в Польщі тільки, в цих всіх ДП-документах, які тут є. І я не хочу брати на себе таку відповідальність, щоб нажитися на людях. Моє завдання – це вас інформувати і боротися за ваші права. Таку місію я собі обрав. І навіть якщо я буду повідомляти отакі негативні рішення, то знайте, що я не ображуся на кожен ваш коментар, який ви напишете, що б ви не написали. Тому що я в Тіктоці, в Інстаграмі вже зняв коротке відео, пояснення, чому ми не будемо подавати колективного позову, і не всі мене зрозуміли. І почалися одразу писати хейти. Але я знаю, що це люди, які в житті нічого не досягли і навіть не вміють нормально думати своєю головою, а тільки думають тими новинами, які їм показують по телебаченню. Я не такий. І я хочу вам доказати, що світ не в рожевих окулярах, і ви теж не повинні їх носити. І те, що робить ДП «Документ», це, звісно ж, не згідно права. Але вони чітко підготувалися. Хоч і за короткий термін, проте вони все зробили. Чи будуть вони нести відповідальність? Так, безумовно. Але в майбутньому, не зараз. Коли зміниться влада, коли вона зміниться, друзі, я не знаю. Я не можу прогнозувати таких рішень, тому що це все залежить не від мене. Так, нам замилюють очі про те, що Європейський Союз нам віддає заморожені кошти російських активів, які є в Європі, проте не все там так солодко. Вони нам тільки більшу частину віддають в кредит, а якусь частину дарують. Але в усіх умовах договору, згідно якого вони ці кошти будуть передавати, є дуже багато нюансів, в яких чітко зазначено, що в разі порушення цих норм, які підписані між владою Польщі, владою України та владою Європейського Союзу, що ми собі, якщо вони там корупцію будуть влаштовувати або ж порушать будь-які загрози, які можуть спонукати до корупції, або ж буде якась несправедлива конкуренція, то вони зобов'яжуть повернути всі ці кошти, яких вже не буде, а ви знаєте, куди вони підуть. І це піде все з платників податків, з кишень платників податків. Але друга є ще сторона медалі, що мораторії всі до 27-го року знімуть і будуть забирати просто землю, державні підприємства. І знаєте, замість тих українців, які зараз не мають можливості Ходити на роботу хочуть взяти громадян третіх країн. Ніколи не знав, що таке скажу, навіть не очікував, що таке скажу, в Україну, щоб вони працювали, коли чоловіки українські будуть їх захищати. І знаєте, це неприємно говорити, тому що матері тих синів, які вже загинули, можуть мені сказати: Сергій, ти що? Таке собі дозволяєш говорити, але хтось мусить. Це буде коротке відео на сьогодні. Сподіваюся, що ви поділитеся з максимальною кількістю людей, щоб люди і в Чехії зрозуміли, що це просто буде гроші на вітер. Ви не зможете так просто зробити. На сьогоднішній день паспорти можуть забрати тільки ті громадяни, які і раніше могли це зробити. Тобто це ті багатодітні батьки, які мають троє та більше неповнолітніх дітей, це люди з інвалідністю, і то не з усіма вже. Бо ви знаєте, що поділили людей на придатних та непридатних. Ну і, звісно ж, люди пенсійного віку та люди до 24 років включно чоловічої статі, звісно ж, тому що нас на категорії ніхто не ділить, але так виходить. Я впевнений, що сьогодні-завтра ще буде дуже багато змін. І бачите, що я не в гуморі, щоб вам розповідати це весело або ж якось конструктивно. Знову ж таки нагадую, сьогодні Міжнародний день паніки. І для нас створюються спеціально такі умови, щоб ми панікували. І знаєте, створюється ажіотаж, і зараз я впевнений, що придумають концепцію, як розв'язати цю проблему, щоб ви могли забрати свій закордонний паспорт. І саме електронний військово-обліковий документ – це і є розв'язання цих всіх проблем. Тому от невдовзі ви вже зможете закордонний паспорт свій забрати, повірте мені, треба лише дочекатися. Я буду це розказувати, тому підписуйтесь, щоб цього не пропустити. І хто має автомобіль в Польщі на українській реєстрації, може купити оце гранічне, або ж на польській реєстрації. Всі ви можете купити онлайн страховий поліс за допомогою команди Starmak Finance. Убезпечення Starmak Finance. Контакти ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, єднайтеся і пам'ятайте, що негативна інформація не завжди приносить недобру інформацію. Це завжди правдива інформація, але і корисна, і чесна. Ну, хоча б від мене. Тому тримайтеся, я з вами. Сподіваюся, що ви зі мною. Якщо додивились до цього моменту, то напишіть, будь ласка, 1000.